Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Instagram, Facebook і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація, самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американські Блогів, бо у них там рук не вистачає. Вони, як маркетологи, американці не дуже. Ви самі бачите, що наші українці, обична дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію, всі бачимо, досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається. Тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте, в шапці профіля. Опача. Все, друзья, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в ліфті, Буду вся інформація за посиланням в шапці профіля, па-па.